Тому я дуже коротко хотів би зачитати проект доручень з метою стимулювання соціально-економічного розвитку Волинської області у 2014 році. Ну, я сказав би, ще й 13-й у нас не закінчився. Тут деякі питання, вони стосуються і 13-го року. Я дуже добре знаю, що є недофінансування, і це є проблема, і міністр фінансів Кулаков тут не випадково. Сідайте, будь ласка. Тому Азарову Прусенку вжити в встановленому порядку заходів щодо проведення ремонтів автомобільних доріг загального користування Луцьк, Ківерці, Маневичі, Любешів, Дольськ. Далі. Дорога Ковель, Володимир Волинський, Червоноград, Жовква. Завершення будівництва мостового переходу через річку Прип'ять в селі Щити Любешівського району. Азарову, Проскурякову, Колобову, Присяжнюку, Сташуку. Разом з причетними місцевими органами виконавчої влади вжити заходів щодо завершення комплексу протипаводкових заходів щодо зменшення дії повеневих паводкових вод та запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, пов'язаних з водним фактором. Ну, ви знаєте, що цей рік він був такий показовий. Показовий. Нам, дякуючи Богу, вдалося уникнути деяких серйозних проблем. Але нам треба готуватись, тому що кожного року ситуація ускладнюється. Кожного року. Тому треба готувати проекти, в яких би повинна була бути врахована пріоритетність. Ми все зразу не зробимо, але поступово ми будемо йти цим шляхом. Поступово. Азарову Климчуку опрацювати питання щодо здійснення у 2014 році реставрації та ремонту пам'яток архітектури національного значення дерев'яної Дмитрівської церкви у селі Ішин Ковельського району, кріпосних мурів Луцького замку, земляних валів замку в місті Володимирі Волинському. Опрацювати питання фінансування ремонтно-будівельних робіт на дорогах Шацьк, Світязь, Залісся, Кульмо, Шацьк та дороги державного значення на ділянці Шацьк-Любомель.
Азарову, Клименку, Прасолову, Клімчуку розглянути можливість, сідайте, та внести узгоджені пропозиції для удосконалення нормативно-правових механізмів підтримки вітчизняного виробника товарів дитячого асортименту. Ну, таке загальне питання. Я вважаю, що тут програма повинна бути.
Зміни податковий кодекс.
Да.
Зміни податковий кодекс, ви знаєте, про що йде.
Знаєте, да? Ну, будь ласка.
Дитяча іграшка.
Колобову і Богатирьовій опрацювати питання та внести у встановленому порядку пропозиції щодо вдосконалення формули розподілу обсягу міжбюджетних трансфертів між державним і місцевим бюджетом в частині встановлення фінансового нормативу бюджетного забезпечення в галузі охорони здоров'я окремо для кожного рівня надання медичних послуг. Ми з вами про це проговорювали, Раїса Василівна. Первинного, вторинного, третинного. Сідайте. І спеціалізованого. Він у нас йде окремо. Врахування видатків на придбання медикаментів та витратних матеріалів, що наразі закуповуються за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом під час визначення дотації вирівнювання місцевим бюджетам, для яких у державному бюджеті визначаються межбюджетні трансферти. І останнє питання: забезпечити реконструкцію з прибудовою будівлі обласного перинатального центру з метою введення його в експлуатацію. По всім дорученням визначені терміни.